Неповнолітній мотоцикліст потрапив у Д Т П. Як повідомили у поліції Волині, аварія сталася у селі Овадне Володимирського району дев'ятого квітня.
Хлопець, ймовірно, не впорався з керуванням мотоциклом, внаслідок чого з'їхав з дороги та перекинувся. Внаслідок Д Т П він отримав тілесні ушкодження, постраждалого госпіталізували. Ця подія зареєстрована в журналі єдиного обліку заяв та повідомлень громадян про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. І наразі вирішується питання про внесення відомостей до Є Р Д Р.
Волинські екстренці телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили про стан потерпілого на момент госпіталізації.
Що був виклик бригади екстреної медичної допомоги дев'ятого квітня в шістнадцятій годині дев'ять хвилин з приводу Д Т П падіння з мотоцикла. Постраждав хлопець дванадцяти років, село Овадне Володимирського району. У нього закритий перелом лівого плеча, перелом кісток правої китиці, садна обличчя і колін. Доставлений у лікарню.
Наразі триває розслідування.